Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, щоб пізнав я красу Твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності Цар, ти безмежно величний, вищий небес, ти святий. В світ ти прийшов, як той агнець безсилий, ради людей йшов на хрест.
Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з Днем Суботнім. Нехай Господь Бог вас благословить на цей святий день, нехай дарує вам нових людей ваші громади, нехай дарує вам Духа Святого, Божої присутності всіх церквах, де хто завтра з вас буде відвідувати, куди хто завтра піде, нехай Божа любов і Божа присутність буде в наших церквах. Вітаю всіх особисто, хто знайшов можливість сьогодні зайти до нас. Бачу, Світлана Бекір з нами, Анна Гуцуляк, Андрій Лисичук, друзі, радий вас всіх вітати. Любов Гуцуляк, брат Василь Козак, Слава Богу, друзі, за вас всіх. Маша Іванчук, Галина Темченко, Оля Лавришин. Дуже радий, що ви є, що ви зайшли до нас. І давайте помолимося перед тим, як читати суботню школу, попросимо, щоб Господь був з нами. Ну і, звичайно, подякуємо йому за ще один прожитий тиждень. Я думаю, що Господь вам допомагав, і так само, як і мені, і нам є за що дякувати йому, нам є за що його віддячити, що він був з нами, що він нам допомагав. Давайте помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей тиждень, ще один прожитий. Дякуємо Тобі за те, що Ти був з нами. Дякуємо Тобі, Господь, за всі благословення, які Ти посилав на нас, на наші сім'ї, Господь. За те, що ми відчували Твою руку, яка нас вела і нам допомагала. Господь, ми просимо Тебе на цю суботу. Будь з нами всіх наших служіннях, Господь, будь з нами всіх наших справах. Даруй нам нових людей, Господь, які би ми могли свідчити про Тебе. Просимо Тебе це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі і всім, хто там сьогодні знаходиться. У нас другий урок в цьому кварталі. Так, ми з вами вивчаємо про любов, про Божу любов і вивчаємо з вами про те, що Божа любов є безумовна, так, Господь любить людину без жодних умов, так, але для любові потрібно двоє. Так, ці стосунки, так, які з Богом, так, мають бути з людиною, вони мають також мати зворотній зв'язок. Не тільки людина має любити Бога, але не тільки Бог має любити людину, але людина теж має відповідати в якійсь мірі взаємністю, так. І в нас пам'ятний вірш. Пам'ятний вірш звучить так, так. У відповідь Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Ось він дуже багато людей кажуть, ми любимо Бога. Скільки разів я чув, як люди, які ні ходять до школи, до церкви, люди, які взагалі не цікавляться ні писанням, не цікавляться тим, що Господь казав, просто кажуть, та ми ж теж любимо Бога, я теж люблю Бога. Так? А ось виявляється, що Бога любити це цілий процес, так, ціла подія, та не просто так собі взяти і сказати, що я люблю Господа Бога. Він каже, Йоанн пише, що Господа любить той, хто виконує його заповіді. Це дуже важливо зрозуміти. І це дуже чітко видно сьогодні, так, коли людина каже, я люблю Бога, ніби я вірю в Бога, я ходжу з Богом, так, але ніколи не ходить ні в церкву, не належить до громади жодної, так. І тут якби претендувати на те, що людина любить когось, а саме Бога, то звичайно, що це казати <laughs> невірно, так?
Йдемо з вами далі. Йдемо з вами далі, і в нас є, знову у нас наводяться приклади, так, що Господь, давайте прочитаємо з вами. Знову нам показують про те, що Господь любить, та Господь не має жодних якихось таких умов, та за яких би людина мала би, Бог мав би віддячувати людині. Та давайте прочитаємо з вами, от написано, у нас є 2 Петра 3:9. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважаються барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Оце теж потрібно зрозуміти, що оце наше отримання, там ми дуже часто хтось, можливо, бідкається, що не все много виходить в цьому житті, так, але ми повинні з вами зрозуміти, що ми справді не отримуємо по наших заслугах. Так. На жаль, те, як ми живемо, те, як наша людська природа грішна, так, дуже часто ми, як ми себе поводимо, так. Звичайно, що це все є не по заслузі. Так. Якби Господь віддавав по заслузі, то вже б нікого на цьому світі з нас не було. Так. Це теж дуже важливо, потрібно зрозуміти. І апостол Петро це чітко, чітко підкреслює, та він каже, що Господь нам довго терпить. Це правда є. І так само ці слова перетинаються, якщо ви пам'ятаєте, ви Євангеліє від Матвія, так, де Бог каже, що посилає дощ на праведних і на неправедних. Та, навіть так, коли людині, навіть для тих людей, які не хочуть нічого мати з Господом Богом, та все одно Господь, оця його любов до терпіння, все одно вона там проявляється, так? Читаємо далі. 1 Тимофія 2:4 в нас є, та? І пише, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Знову ж таки, тут теж потрібно зрозуміти, бо часто люди розглядають і проповідують Бога як суддю. Та? Дуже часто чути, як взагалі людина хоче, знаєте, такий проповідь есхатологічна, така, що всі, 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 всі помруть, всі, всі, всі загинуть, так, і дуже часто є такі настрої, так. Але якщо ви зауважите, як Господь проповідував, Ісус Христос, як проповідували апостоли, та, то там було велике почуття, велике співчуття до людини. Так. В жодному разі не було таке бажання засудити, в жодному разі не було бажання так якось себе піднести, поставити себе вище. Так. На жаль, у нас теж проскакує сьогодні в християнстві таке. У багатьох деномінаціях ми хочемо доказати, хочемо показати, що ми чимось кращі від інших, так, але оце наше бажання дивитися, як робив це Ісус Христос, так, і навчатися від Нього. Так. А Він це робив з таким великим, великим співчуттям, та з бажанням, щоб людина прийшла, та, в жодному разі не засудити її, так, але щоб вона прийшла. Так. Читаємо з вами далі. Так, Єзекіїля, та 33:11. «Скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і на що вам умирати, доми Ізраїлю». Та це теж дуже такі чудові слова.
де написано про те, що Бог, і знову ж таки підкреслення того, що Господь не хоче, та бажання, в першу чергу, щоб людина не загинула, та, щоб людина прийшла до Господа Бога. Та, і ось це наша з вами теж мета, так проповідувати, так розказувати про Бога, щоб людина зрозуміла, не Бога як суддю такого, що от прийде. Звичайно, що Бог суддя, і звичайно, що буде суд, та звичайно, що ці всі події, які мають бути в кінці, це все буде відбуватися, так, все, кожне, жодного йота не пропаде, так, що написано в Писанні. Але наше бажання так проповідати, так розказувати про Господа Бога, щоб людина захотіла прийти, та, до Господа Бога, щоб вона розуміла, що Господь її чекає. Так? Так, йдемо далі, друзі. Та історія у нас про хесед, так, що про милість Господа. Це теж дуже таке чудове слово. Так. І так, що нам пише? Так, 2 Самуїла 22:26 у нас є вірш. За справедливими ти справедливо поводишся, з чесними по-чесному, так, царства. Перше Царів 8:23. Господи, Боже Ізраїлів, нема подібного тобі, Бога на небесах, угорі та на землі, долі ти стережеш заповіта та милість для всіх рабів, що ходять перед серцем, перед твоїм лицем, усім твоїм серцем. Так, далі що у нас є? Псалми 25:10, що в руках їх злодійство, що їхня правиця наповнена підкупом. 32:10. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів. Так, і оця історія про те, що любов, оцей хесед, милість, так, любов проявляє до тих, кого він знає. Так, знову ж таки, історія з тим, що Бог знає по імені, або Бог, або хтось був праведним в очах Господа Бога. Можливо, ви чули це неодноразово, так, такий вислів, він дуже популярний в каноні Старого Завіту, так, його дуже часто, він в оригіналі так використовується, так. І ми знаємо з вами, що є такий вислів, знайшов милість в очах Божих, так. І таких людей було багато, починаючи там від Ноя, починаючи там від Ноя, та, там перед ним був ще перед ним був цей, що пішов і не повернувся, Енох, так. Тобто багато було людей, яких Бог знав. Так само Бог знав обличчя Мойсея. Він каже, я знаю обличчя. Що це означає? Це означає, що ті люди, які ходили перед Господом Богом і намагалися бути йому послушними, так? І коли Бог каже, що людина спасається по благодаті, та знову ж таки, це треба розуміти, що спасається той, хто ходить, кого Бог знає, кого Бог знає по імені, та той, хто буде ходити з Господом Богом, та той, хто Хочу бути послушним йому, та, хочу любити Бога. Так? Бо сьогодні існує така думка, знаєте що, а ми спасаємося всі по благодаті, ну, живу як хочу, роблю як хочу, думаю як хочу, так, але все одно Бог от прийде і він спасе. Так ось треба мати оцю милість в Божих очах, та треба, щоб Бог себе знав, та, треба, щоб Бог знав твоє ім'я, та. Бо є таке, пам'ятаєте, історія Матвія, де люди приходять і кажуть, так хіба ми твоїм іменем так багато не зробили? А Бог каже, відійдіть, я вас <clears throat> не знаю. Я вас не знаю. Та, тому це милість хесед, та в очах Господа Бога знайти. Милість це означає, що ми будемо ходити з Богом, будемо намагатися йому служити. Та? І, звичайно, що зі всіма нашими проблемами життєвими, та, зі всіма нашим таким, а не дуже праведним життям, тим не менше, та, ми будемо спасені по благодаті. Оце потрібно розуміти. Це потрібно розуміти, про що йдеться мова, і правильно про це розказувати, та правильно це трактувати, друзі. Так, йдемо з вами далі. Та? Давайте подивимося з вами Осії 9:15. Так? Все їхнє зло у Гілгалі, бо я там зненавидів їх, за зло їхніх учинив, я вижену їх із дому свого, не буду їх більше любити, всі їхні князі ворохобники. Так? Єремія 6, 16, 15, давайте прочитаємо з вами. Бо так промовляє Господь, не заходь у дім смутку, не ходи голосити і не співчувай їм, бо від цього народу забрали свій мир, говорить Господь, ласку та милість. Так? 11.22. Отже, бач добрість і суворість Божу, на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа, коли перебудеш у добрості, коли ж ні, то й будеш відтятий. Так? 1.21 Юди, давайте прочитаємо з вами. Бережіть себе самих у Божій любові, чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Так, знову ж таки, коли ми говоримо про Божу любов, так, Бог любить, любить без жодних якихось таких умов, так, але оці люди, які <clears throat> не знайшли милість, так, ці люди, які відійшли від Господа Бога, ці люди, які не хочуть ходити з Богом, так, ці люди, які не проявляють любов до Бога, так, ми вже з вами читали і знали, що таке, і знаємо, що таке проявляти любов. Звичайно, що це втрата цього завіту, та, цих відносин з Богом, та Господь каже, що він таких людей не знає, та, що він до таких людей абсолютно не буде в жодному разі навертатися. Так? Йдемо з вами далі. Так? 1 Івана 4, 7, 20, та чудовий оцей уривок, який ми з вами кусок вже був у нас в пам'ятному вірші. Давайте ще раз прочитаємо його, проаналізуємо та подивимося, що саме тут написано. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Та любов – це природа, та Божа, так, це потрібно розуміти. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили.
Не в тому любов, що ми полюбили Бога, що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то ми повинні любити один одного. Це оцей зв'язок, та, з однієї сторони, що Господь любить нас, а з іншої ми маємо любити світ. Та, це теж дуже важливо зрозуміти, Бога не бачив ніколи ніхто, коли один одного любимо, то Бог нас пробуває, а любов Його в нас удосконалиться. Що ми пробуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Святого. От це ознака, так, ознака того, що ми з Богом. Ми бачили, свідчимо, що теж послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус, то Син Божий, то в нім пробуває, а Він у Господі Бозі. Ми пізнали, увірували в ту любов, що Бог її має до нас, Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває, то і в Бозі, і в нім Бог пробуває. Так, це тисячу разів, оце любов, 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 але це потрібно розуміти, що це основа основ. Так? Любов досконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, то недосконалий в любові. Ми любимо його, бо він перше нас полюбив. Як скаже хто, там це теж ми вже з вами читали, пам'ятаєте, що я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як він може любити Бога, якого не бачить. Та він тут напряму зв'язується з тим, що ми повинні любити свого ближнього. Та це прояв того, що ми маємо любити, що, як проявляється любов, та, насправді, чи вона в нас є, так, ці ознаки прояву любові. Та Івана 2, 15, 12, так, оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Так, потім далі маємо 1 Івана 3,16, які ми з того пізнали, що любов, пізнали любов, що душу свою він поклав за нас, і ми мусимо класти за наших братів. Та, ця любов має проявлятися між нами. Та, ця любов має бути серед нас. Ця любов має бути також в нашій громаді. Ця любов має бути серед наших братів і сестер. До речі, не просто так ми говоримо брати і сестри. Так, чого ми так називаємо людей? Це означає, що люди, які дуже близькі для нас, які ми дуже-дуже сильно любимо і маємо такі дуже близькі, чудові, так, любовні, так, відносини. Так, це не все, ця лексика, вона непроста. Тобто не просто так взялася, та це все дійсно, воно побудоване так, на тому, що Господь, що ми маємо любити, і ця любов має проявлятися і серед нас в нашій громаді, друзі. Я вас всіх дуже сильно люблю, нехай Господь Бог вас благословить, нехай благословить ваші ваші громади, де ви завтра будете. Нехай Господь вам допомагає всім у вашому служінні, хто де завтра буде служити. Нехай Господь вам підказує, нехай Дух Святий буде з вами, друзі. І чекаю вас тоді в понеділок. Так, в понеділок приходьте, ми з вами продовжимо читати Писання, ми читаємо Біблію за рік, і у вас є ще чудова можливість доєднатися до нас, так як ми лише, в принципі, стартували, так, тільки перших 10 днів. Так, і ще є чудова можливість прочитати з нами Писання за весь рік, як це ми робимо. І оцей план, так, хто хоче ще читати, хто би хотів це робити, то ви маєте ще чудову можливість, це не пропустіть цю нагоду. Ще раз, друзі, вам всім шалом шабат, ще раз вам всім щасливої суботи і чекаю вас аж в понеділок, друзі.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.